У Рівному сімдесятишестирічного пенсіонера брали штурмом. Дід озброївся рушницею і забарикадував вхідні двері. Рідні повідомили у міліцію. Працівники спецпризначення «Беркут» та «Сокіл» штурмом взяли помешкання.
Спецпідрозділ «Сокіл», у нас їх дванадцять чоловік, тільки не всі були задіяні. Співробітники УБОЗ, спецпідрозділ «Сокол» діяли професійно, ні вистрілів, нічого не було.
Зі слів доньок старенького, батько почав звинувачувати їх, що вони його переселили в іншу квартиру. Хоча пенсіонер живе там більше тридцяти років. До цього часу психічних розладів у старенького не було.
Втім, таких випадків взагалі не було. Є висновки медичні, до речі, ми теж їх перевіряємо.
Коли працівники спецпідрозділів потрапили у квартиру, то рушниця у пенсіонера була не заряджена. Окрім неї, у помешканні знайшли цілий арсенал боєприпасів. Вилучено гладкоствольну рушницю, більше п'ятисот патронів, ріжок до кулемета Калашникова, мисливські ножі та леза. Все вилучено та направлено на дослідження. Де взяв пенсіонер таке бойове начиння і чому його дві доньки про це нічого не знали, ніхто пояснити з них наразі не може. Доки дідусь перебуває на лікарняному ліжку, міліціонери встановлюють походження речей та проводять детальну перевірку.